Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк зауважив, що причиною атак, які нині відбуваються на Курщині, стало бажання Росії отримати чужі території. Бо ж, як зазначив пан Подоляк, агресор завжди пожинає відповідні плоди. Додав також, що Росія незмінно вважала, що на неї не поширюються норми міжнародного права і вона може безкарно робити все, чого забажає. Нині ж ситуація показує, що агресор обов'язково відповість за скоєне.
Причина будь-якої ескалації, обстрілів, бойових дій, вимушених евакуацій, руйнування звичних форматів життя, зокрема й на території самої Росії, включно з Курською та Білгородською областями, лише одна – сам факт безумовної агресії Росії, її спроба захопити чужі території та зневага до норм міжнародного права, які чітко фіксують принципи суверенітету і територіальної цілісності. І автор концепції саморуйнування Росії теж добре відомий – суб'єкт Путін. Тому висновки абсолютно очевидні. Росія незмінно вважала, що на неї заборонні норми права не поширюються, і тому вона має змогу безкарно атакувати території країн-сусідів і лицемірно вимагати недоторканності своїх територій. Але війна – це ж бо війна, у якої свої правила і в якій агресор завжди пожинає відповідні плоди.
Тим часом в Курській області залишається ситуація надзвичайно напруженою. Росіяни евакуюються з зони ведення боїв, а Путін тим часом він до курчан, звісно, що не поспішає, спілкується з губернатором Курської області відеозв'язком. При цьому, так, знаєте, сміливо досить закликає того бути відважним і мужнім. Давайте послухаємо російського диктатора.
Олексій Борисович, ви недавно були призначені на цю посаду, не так давно виконуєте обов'язки губернатора Курської області, але життя ставить перед вами надзвичайні непрості завдання допомагати людям.
Вы не так давно назначены не так давно исполняете обязанности губернатора Курской области. Неординарные, сложные задачи по оказанию помощи людям. Здесь ваших профессиональных навыков, опыта, который, безусловно, есть, требует от вас
Ваших професійних знань, навичок і професійного досвіду, якими ви неодмінно володієте, тут недостатньо. Для цього потрібно... Сьогоднішня ситуація вимагає певної сміливості і концентрації у вирішенні цих складних, складних і неординарних завдань,
собранности на путях решения этих сложных, непростых, неординарных задач, которые сейчас стоят перед ветвями всеми уровнями, в том числе перед губернатором и вашей командой.
які зараз стоять перед усіма гілками і всіма рівнями влади, включаючи губернатора і вашу команду. Звичайно, я в курсі ситуації в цілому,
Ситуация в целом, конечно, мне известна. Тем не менее, хотелось бы от вас оценками
але хотів би почути від вас про вашу оцінку ситуації в регіоні прямо зараз.
прямо сейчас. И
І кілька слів про організацію роботи штабу
по поводу организации работы штаба и
та координацію діяльності різних органів влади.
деятельности
Будь ласка, товариш Борисович.
органов власти. Пожалуйста, Алексей Борисович.
Ну, от бачимо, що тут уже Путін якось спокійніше себе поводить, тому що вчора на зібранні він не знав, куди ті руки діти, взагалі куди самому подітися. Просто не очікував, не очікував того, що дійсно може бути така ситуація на Курщині. І от, зокрема, Герасимов зараз, це начальник російського генштабу, він зараз е, все більше і більше піддається критиці з боку росіян, в тому числі, ну, не Путіна ж їм критикувати, то вони знайшли от, власне, собі відбувайла, скажімо так. І за словами, власне, близької до Кремля людини, це те, про що пише видання Bloomberg нині, е, сам Герасимов та й російські чиновники різного рівня, вони просто проігнорували нібито інформацію від розвідки, що на кордонах Росії збирається там певне невідоме військове угрупування і що може статися ось цей ось прорив кордону. Тобто просто е, не повірили в те, що таке дійсно можливе. Ну і звісно, що ніхто Путіну про це не сказав, ніхто його не е, поінформував. І для Путіна то стало е, справжнім сюрпризом, настільки сильним, що він просто добу взагалі ні до кого не виходив, ані до росіян зі своїми зверненнями, ані, до речі, до росіян він так досі е, з жодного звернення і, власне, не записав, а збирає постійно якісь наради і на цих нарадах відправляє до Курська ту чи іншу людину. Там напередодні Герасимов поїхав туди, так би мовити, доповісти оперативну обстановку. Ну і розуміємо, що Герасимов зараз знаходиться в досить такій складній позиції, тому що, можливо, навіть що найближчим часом його можуть знести, змести з посади, тому що терпіння в Кремля, в, зокрема, зокрема в Путіна, воно просто вичерпується. Це те, про що пише видання Bloomberg нині. Те, що Інститут вивчення війни повідомляє, що нібито ось ці невідомі військові угрупування, групи, власне, вони просунулися на десять кілометрів до Курськ, в бік Курська на тлі ось цих ось триваючих наступальних операцій. Слідкуємо за ситуацією, в тому числі і на Росії, тому що розуміємо, наскільки важливо все ж таки те, що відбувається зараз на Росії, тому що експерти говорять про те, що це і допомога на українському фронті, зокрема відтягнення. Росія швидше за все відтягне свої сили та засоби із різних напрямків фронту і буде намагатися якимось чином захищати свої регіони.
Ну і також Росія тепер розуміє, що не виконуючи норми держав міжнародного права, вона зрештою не є, не, не власне відчує от на собі, що означає все ж таки відповісти за свої ці рішення, і що безкарно це не пройде. Тим часом в Є С вже відреагували на події на Курщині. Зокрема, речник закордонних справ і політики безпеки Європейської комісії Петер Стано відзначив, що нині все відбувається в рамках міжнародного права, і Україна має право завдавати ударів по ворогу в якості самозахисту. Я нагадаю нашим глядачам, що нині українське військово-політичне командування не зробило ще поки що жодних заяв щодо тих формувань, які перебувають на території Росії. От давайте послухаємо, що сказав європейський політик.
Наша дуже принципова і загальна позиція така: Україна зазнає незаконної агресії. Тож Україна веде законну оборонну війну. Відповідно до міжнародного права, Україна має право себе захищати, і це право на самозахист також включає завдання ударів по ворогу на його території.
А тим часом голова комітету з питань оборони Бундестагу Маркус Фабер висловився щодо можливості України користуватися західною зброєю вглиб території Росії. Він відзначив, власне, що не бачить проблеми, аби наша країна використовувала німецьку зброю, зокрема і для просування вглиб території Росії. Я зацитую, от, власне, що сказав е, політик. Коли зброя передається Україні, вона стає українською зброєю. Це стосується всіх матеріалів, в тому числі і «Леопард два». У зв'язку з нападом Росії на Україну територія обох держав є зоною бойових дій. Використання зброї підпадає під дію положень міжнародного права, додав Фабер.